Слава Ісусу Христу! Герхард Терстеген, лист дев'яностий. Про те, як за допомогою рівновідстороненості від усього досягти постійного миру серця. У благодаті Господа Ісуса сердечно люба сестро. Ваш люб'язний лист від п'ятнадцятого числа своєчасно отримав. Мені дуже шкода бачити вас у внутрішньому занепокоєнні, розладі і напруженні. Такий стан перешкоджає Богові діяти у вашій душі належним чином. Нехай навіть часом тяжкість і скорбота змінюються у вас деякою радістю і відпочинком, але це не тиха радість і не тиха скорбота, у яких діє Бог. Внутрішнє напруження і занепокоєння проникає і туди, і туди, і робить все бентежним і безплідним. Тому я не тільки сердечно бажаю вам Божого миру, а й хочу пояснити, як належить досягти і зберігати його. Послухайте ж, що я скажу. Ваш внутрішній розлад, напруга і занепокоєння походять від того, що ви застрягаєте на самій собі і шукаєте свій мир і спокій там, де його не може бути. А саме в тому, щоб інші люди чинили так, як вам видається правильним. Щоб перебіг речей ішов так, як ви вважаєте за потрібне. І щоб усе у вас, у душі й тілі, відбувалося згідно з тим, що ви самі для себе визначаєте як благо. Оскільки в житті так не буває, то у вас з'являються приводи для занепокоєння. І навіть коли час від часу справи йдуть, як ви визначили, ваша напруга не минає. Тому що ви не впевнені в тому, що в наступний момент все буде по-вашому.
А саме в останньому ви покладаєте всю міцність і радість свого існування. Але це глибоко неправильно. Якщо ви, дорога сестро, хочете перебувати в незбагненному світі Божому і внутрішній тиші, то навчіться всім серцем молитись. Нехай буде воля твоя, а не моя, як сказано у Матвія, шостому розділі, десятому вірші. І засновуйте своє благополуччя лише на тому, що Бог завжди був з вами і виконував у вас і через вас свою святу волю і в часі, і у вічності. Усе інше, чим би воно не було і як би воно не йшло, має бути для вас абсолютно байдужим. У тому значенні цього слова, як рівним для душі, рівно відстороненим. І коли проти цього повстануть самість і сили занепалого єства, то їх потрібно ставити ні в що. І так до смерті. Тільки на цьому шляху ви збережете шляхетний внутрішній світ, догодите Богові і у всьому, і я підкреслюю це, у всьому знайдете користь і відраду. Як сказано до Римлян, восьмому розділі, двадцять восьмому вірші. Бо Господь править усім, якщо тільки йому не заважає самостійна воля. Сердечно відданий Н і Н. Ісус нехай живе і перемагає. Ваш немічний побратим.
Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.